Христос воскрес усім! Дуже багато бачу тут людей, які люблять співати. І я часто приходжу.
Сюди, так.
І я всіх впізнаю, може, я ще не всіх знаю, може, мене не всі знають. І дуже приємно. Всі сьогодні в вишиванках, всі такі гарні при святі. Я зараз підійду до вас. Я ваші вишиванки хочу зняти для українського каналу. І ось мої нові колеги, які дуже люблять співати, люблять українську пісню і щось мені розкажуть для ютуб-каналу Галина Пановик «Мозаїка життя». Хто перший хоче? Пан Іван, про себе.
Кажи, що я тут приходжу кожної неділі співати.
Співати, хто співає, той жиє. Хто не співає, він сили не має.
То дуже мудро. Як вас звати, ви сказали? Пан Іван, так?
Так.
Хто співає, той жиє. Ну, то мудро сказано.
А хто не співає?
Я співаю всі пісні.
І ви знаєте, запам'ятовуєте слова.
Сама ліпша пісня то яка «А роки летять».
Ой, то така пісня, то аж за душу. Так. А ну заспівайте «А роки летять».
А роки летять, а роки летять.
Все не ну.
Їх повернути не можна назад.
Ну, то якби то всі. Ну, то ми ще будемо мати. І та пані дуже хоче щось сказати. Пані.
Хочу сказати всім: Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Дуже гарні свята, дуже гарний день сьогодні. Дуже гарні співаки, дуже гарні пісні співають.
І ви так само приходите співати сюди?
Приходжу, але дуже рідко.
То як кому
Я сьогодні більше прийшла зі свахою своєю зустрітися, пані Славою.
Так, сваха, зараз я покажу сваху, ми вже знайомі з пані Ярославою. У нас було гарне інтерв'ю. І дуже приємно пані Ярослава, пан Іван і всі інші, всі решта. А ще тут пан в вишиванці, такі гарні, багато є людей. Всіх вітаю з святами, гарного дня, гарного вечора, гарної ночі, без тривог. І щоб скоріше був нам всім мир прийшов.
Так, навзаєм.
І вам навзаєм, пані Галина, теж. Всім здоров'ячка, здоров'ячка і здоров'ячка. І Божої благодаті вам.
Дякую.
І всіх земних благ.
Дякую усім.